У нас в роботу заліта топова квартирка. У нас ЖК "Кришталеві джерела", у нас вулиця Метрологічна, 58А. У нас квартирка однокімнатна на другому поверсі 9-поверхового будиночку, тут 43 метра. Дуже нестандартне планування. Ось прихожка. Тут шафа в прихожій, бачите, так розташована, є електрощиточок, домофончик. Тут всі квартирки газ, великі кімнати, і вона, бачите, роздільні. Аля, типу, як євродвушка. Ось така тут кімната, десь, мабуть, метрів 18. Вид з вікна ось на частный сектор. Тут класний вид. Ось, бачите, видно, сіточки є. Тут два вікна таких панорамних у пол. Тут велика комната, десь метрів 18. Повністю все є. Шафа, диванчик. Ось так це все виглядає. Нормальний житловий стан на свої роки, типу, квартира в нормальному, гарному стані. Є десь якісь технічні моменти, але це не без цього, типу, можна десь щось підкрасити. Далі в нас ось такий коридорчик. Тут, як бачите, він зонований, типу, також в коридорчику є вікно, є вхід в санвузол. Санвузол тут у нас з душовою кабінкою. Ось так, зеркало, душова кабіна, є пралка, є бойлер також додатково і полотенцесушитель. Квартирка в нормальному стані, треба буде поприбирати. Люди живуть. Тут, бачите, люди поставили сушку, є також кондиціонер інверторний, він і гріє, і охолоджує. Тут величезна кухня, реально величезна кухня. Вона тут як кімната. В цій квартирі з бонусів є газ, а також, бачите, люди користуються тут все-таки електроплитою, але можна підключити газ, не є проблема. Опалення тут централізоване газове, величезна лоджія, ну, вона тут як балкон засклена, і ви також з другого поверха бачите на частный сектор. В принципі, це все, ну, так непогано, класно виглядає. Місце класне, топове. Тут школа все рядом, ну реально місце дуже гарне. Тихе, спокійне, парковка під будинком, місця тут достатньо. Ось така квартирка собі. Далі проходимо. Тут у нас ось така кухня, десь, мабуть, метрів десь 12. Квадратної форми можна зробити і кухню гостьову, типу, якщо теж збільшити лоджію. Так що, кого зацікавила дана квартирка, будемо вдячні, чекаємо вас на перегляд. Всім гарного дня, дякую за увагу. До побачення.